Вправа 672. Скількома способами можна вишикувати в один ряд чотирьох учнів? Ну що ж, ми ще не знаємо жодні формули і прийдеться їх або всі варіанти записувати, або міркувати якимось іншим чином. Щоб не перебирати так багато варіантів, давайте ми зафіксуємо, що на першому місці ми розташуємо спочатку першого учня. Зрозуміло, що на першому місці може бути і другий учень, і третій учень, і четвертий учень. Ну, але принаймні це нам дозволить зменшити кількість записів. Запишемо тоді так, що якщо на першому місці розташувати першого учня, так, то інших можна розташувати такими способами. Є? Ну що ж, якими способами можна розташувати інших? Ну, давайте запишемо. На першому місці у нас перший, потім другий, потім третій, потім четвертий. Є? Далі третього, четвертого міняємо місцями, перший, другий, четвертий, третій. Потім на друге місце ставимо третього учня. 1, 3, потім 2, 4. Є? Потім ставимо 1, 3, 2 і 4 міняємо місцями, буде 4, 2. Є? Ну і давайте залишилося ще два варіанти. Поставимо четвертого учня на друге місце. 1, 4. Залишається 2, 3. Так, ну і останній варіант. 1, 4, 2 і 3 міняємо місцями, буде 3, 2. Гаразд? Ну що ж, ми бачимо, що у нас 6 способів. Але аналогічно другого можна розташувати на перше місце і знову буде 6 способів. Третього розташувати на перше місце і буде 6 способів. І четвертого розташувати на перше місце буде 6 способів. То всього буде 6 помножити на 4, 24 способи. Записуємо. Оскільки так можна отримати 6 способів, то всього 4 учнів можна вишикувати. Записуємо 6 помножити на 4. І це дорівнює 24, 24, 24 способами. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скількома способами можна вишикувати в один ряд чотирьох учнів? Записуємо 24 способами. Ну що ж, ось таке завдання на елементи комбінаторики. На цьому вправу завершено.